Любі брати і сестри, от є такий вислів: біда одна не ходить. Якщо як до людини чіпляється, прийде якась хвороба, а за нею неміч, потім операції, потім може дійти і до смерті. Та будь-яка біда, чи вітер, чи, чи ураган, чи війна, яка тягне одна за собою і йде такою лавиною. І це в великих масштабах, і в малих масштабах, коли і до простої людини. Отаке горе, отака навала нещастя випало на одного хлопця Фредеріка. Він ішов по Парижу, втомлений, виснажений, в депресії. Він не знав, куди йде, просто ходив вулицями. І одна з найбільших бід, що Фредерік втрачав віру в Бога. Який Бог? Як в мене така біда і нема просвідку. Не бачу, куди йду, не знаю, для чого йду, не знаю, для чого живу. І він так ішов по місту, і коли вже добре втомився, хотів десь присісти і відпочити. І почав очами шукати, може біля дороги побачити якусь лавочку або ще щось, щоб десь притулитися. І тут Фредерік замітив відчинену церкву. І подумав, в храмі точно є якась лавка, десь я сяду. І от цей молодий хлопець заходить в храм і бачить, в церкві на колінах молиться чоловік. Фредерік приглянувся ближче і не повірив своїм очам. Молився там сам Андре Марі Ампер, сам геній. Просто стояв на колінах і молився. Фредерік взагалі був приголомшений, в нього з освітою все було гаразд. Він точно міг впізнати Ампера, тим паче Ампер був відомий на весь світ. Фредерік дивився і жахався, як я, такий геній, він може молитися? Як? Як він може на колінах стояти в простій церкві? Та ж він Андре Марі Ампер. А коли цей геній закінчив свою молитву і вийшов з храму, Фредерік не видержав і догнав його. Вигукнув, що для мене велика честь вас бачити. Але, пане професоре, як ви можете на колінах стояти в звичайній церкві, і люди це бачать? Вас, велета, гіганта, та ви ж такий мудрий, як сам Бог. А ви кажете, що ви в Бога вірите. В якого Бога? Та ж ви вчений. Як ви можете вірити в Бога, як ви такі великі? Андре Марія Ампер посміхнувся і промовив до хлопця. Знаєш, друже, тому я і великий, що я вмію стояти на колінах перед Богом.
Більше того, я тобі скажу, я тільки тоді і великий, коли на колінах. А все інше – це дари Божі. Чим я ще можу похвалитися? Все інше, всі ті досягнення, все те, що я маю, це просто отой перстень на палець і сандалі на ноги, які Бог дав своєї ласки. А людина сама ніщо. Тільки тоді вона велика, коли на колінах перед Богом. І Ампер пішов своєю дорогою. А Фредерік довго думав, що сказав вчений, а потім сам зайшов на храм, впав на коліна і заплакав. Через кілька років цілий світ дізнався ім'я цього хлопця. Це ніхто інший, як сам Антуан Фредерік Озанам. Він став професором іноземної літератури Парижського університету. Він заснував всесвітньо відому організацію Антуана де Поля. Він за собою потягнув сотні людей. Він, який, зайшовши до церкви, зайшов, пішовши слідами генія Ампера, впав на коліна і став великим. Тому що він збагнув, людина з Богом, вона велика, велика Богу. А людина без Бога – це порожнє місце. Або ще й гірше, така людина стає чорною плямою на тілі людства. Отакою плямою без Бога став Ірод, Сталін, тепер Путін. Це не те, що пляма, це чорна дира стає в історії людства, яка затягує і знищує все, що може. Людина без Бога – це є жах. А людина тільки тоді велика, коли вона з Богом. От сьогоднішня притча про блудного сина. Тут так багато цікавих моментів, коли син йшов просити у батька прощення, а батько побіг і кинувся йому на шию. Коли старший син не хоче війти в хату, а батько іде і просить його: війди в мою хату, яку я побудував. Війди. Написано в Біблії, він просить старшого сина. Ось той батько. І ми точно знаємо з пояснення церкви, кожного року чуємо, що той батько – це Господь Бог, кожний блудний син – це кожний з нас, який блудить своїми дорогами. Людина, яка живе з Богом, вона щаслива у батьківських обіймах. Людина, яка відходить від Бога, бо вона думає, що знайде щастя десь інше. І кожен шукає якогось свого щастя. Хтось в пиятиці, хтось в розпусті, хтось в азартних іграх, хтось ще в якихось дурощах. Людина думає, що знайде щастя, а доходить до того, що рівень свині, що готова їсти з кадубця. От сказав Путін, хочу двіжухи і знищу мільйони людей. От людина, яка відходить від Бога, блудний син. І коли людина повертається, вона думає, що людина думає, що вона падає на коліна, а це Бог падає в її обійми.
І знаєте, от сама назва сьогоднішньої неділі – неділя про блудного сина. Хто такий блудний? Той, хто заблудив, хто заблукав, хто блукає. От людина, яка спочатку йде в ліс, вона знає, куди вона йде. Вона йде в ліс, хоче йти, або йде в гори. А коли блукає, коли до неї береться блуд, вона вже йде не туди, куди хоче. Вона вже не знає, куди вона. Вона знає, куди вона хоче, вона не знає, куди йти. І людина ходить кілометрами, десятками, сотнями, і гине людина. І з кожної сторони на неї чигає небезпека. Спочатку людина думає, що знає, куди йде. А потім все. Потім вже дороги нема. Як той юнак Фредерік, який блукав по Парижу, люди довкола, мегаполіс, а він блукає. Аж потім побачив відчинену церкву. І коли зайшов у храм, знайшов дорогу. Тому то церкви завжди будують на таких місцях, щоб з кожної сторони села можна було ту церкву побачити. Заблудила людину, ось на твій дороговказ. Спіши, біжи. І в сьогоднішню неділю ми не можемо своєю увагою обійти того старшого сина, який не хоче війти. Він ніби біля батька, він ніби наслідує батька всьому. Ніколи не відходить від свого тата, завжди виконує його волю, завжди робить так, як робить батько, але зовні, чи всередині він такий, як його тато? Чи всередині він може пробачити свого брата? Чи готовий його прийняти, чи готовий з ним поділитися тим, що є його, що йому має перейти в спадок? Колись я тільки став священником, я на одній з моїх парафій, я запитав одного старшого чоловіка: пане, чому ви не йдете до церкви, я вас так рідко бачу? Він мені сказав, тому що в церкві дуже багато фарисеїв. От ті, що колись були комуністами, що були партійними, тепер вони йдуть до церкви, їм дають фани, їм дають свічку в руки, я до церкви не піду. Хіба це не той самий крок старшого сина? Знаєте, ми завжди думаємо, що ми маємо право когось з церкви вигнати. Хтось нам не подобається, комусь не місце. І ми завжди думаємо, його тут десь не треба. Є хтось кращий. І, брати і сестри, ось ці неділі, які вже почалися, це є цикл приготовки нас до Великого посту. І сьогодні наш, нас церква закликає, щоб ми подивилися на себе і схаменулися, чи я не заблукав, чи я вже не ходжу десь манівцями, чи я вже не блужу, хто знає якими дорогами, чи я не йду до загибелі. Сьогодні Євангеліє нас закликає людину: зупинися, схаменися, оглянься, знайди нарешті церкву відкриту, зайди до неї, наслідуй Ампера, впадь на коліна і станеш великим. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!